69-та мініскульптурка, вона тут. Історія цієї скульптурки така, що колись Золтану Деметеру, який мав ливарне виробництво, прийшов лист. Разом з листом лежало 5 горішків. І було написано, що, шановний пане Золтане, в ваших руках найміцніший горішок tonda di giffoni, який я привіз з Італії. Я довго-довго вирощував паросток. Я його беріг, як зіницю ока. Але ж коли виросли плоди, вони виявилися такими міцними, що жоден інструмент їх не може розколоти. Я прошу вас знайти можливість і знайти і вилити той інструмент, який впорається з цим горішком. І що тільки не робив Золтан Деметер, що він тільки не виливав. Ні молотки, ні будь-які щипці не могли розколоти ось це лушпиння міцного горіху. Ви думаєте, куди зникають наші ужгородські люки? Кажуть, що з одного такого люка, яким закрити <laughs> каналізаційно, вдалося вилити щипці, які таки змогли розколоти закарпатський фундук. Бо бути закарпатцем не так просто. Ми маємо міцний характер, міцну викарбувану історією долю. А оскільки ця міні-скульптурка була відкрита до 1 вересня, до Дня знань, знання, які ми гриземо як горіхи, тож це стала символічна 69-та мініскульптурка. Нині в місті вже 71, вони розкидані по всьому місту, як ви знаєте, можна шукати, цілий квест собі влаштовувати. Але знаєте, я ще думаю, що цей горішок, такий фундук закарпатський, не просто так був встановлений біля колишньої дитячої стоматології. Бо коли зубами горіхи колоти, це теж не дуже добре. Далі вже стоматолог має допомогти. Ну, але це так. Сміхи сміхами, але можете бачити тепер і шукати 69-ту мініскульптурку тут. Ну, а ми давайте ще трішки прогуляємося.